Книга мене вразила дуже своїм сюжетом і взагалі розв'язкою, фіналом, тому що це було доволі неочікувано.
Письменник гарно прописав свою історію життя, про те, як він шукав себе, про те, як він не давав комусь насаджувати свої якісь принципи і символи.
Розповідає, як шестеро друзів на весняні канікули поїхали в кемпінг. По дорозі вони декілька разів звернули не туди і потрапили в пастку.
Дуже полюбляю детективні романи і жанр такий.
Подобається читати класику просто тому, що це саме ті твори, які чимось запам'яталися вже сучасникам. Вони на щось повпливали у світі.
Жіноча доля, хто сказав, легка, їй треба радість, щастя і везіння. Тернистий шлях дається неспроста. Ти прояви і мудрість, і терпіння.
Дякувати Богу за життя, що я можу бачити і ходити, за родинне затишне тепло, за можливість друзів запросити. Дякую за вітер у гаю, за поля в волошках і покосах. Дякую за солов'я в саду, за вінок пахучий в довгих косах. Дуже вдячна я за материнство, за дарунок двох синочків мати, дати їм щасливе дитинство і можливість їм свій шлях обрати. Шлях нелегкий, дуже небезпечний, рідну нашу землю боронити, побороти нечисть супостати, щоб у вільній Україні жити. Дякую за сонечко в віконці, теплий дощик і росу на травах, за мураху в себе на долонці, за кохання, як вогненний спалах. Дякую за те, що українка, що співаю пісні в вишиванці. Дякую за те, що просто жінка, що живу на цій землі козацькій.
Я сподіваюся, що далі продовжать ось це, ширитиметься цей рух любові до книги і в нашому коледжі, і за межами коледжу.